Погані сестри – це ідеальний британський детектив. У нас є п'ятеро жінок, один мудак та історія навколо його вбивства. Відносно мудака я не жартую, бо ви буквально будете ненавидіти цього персонажа під час перегляду, і це вам сподобається. П'ятірка жінок – це сестри Гарві. Єва, яка найстарша серед них, вона взяла на себе материнську роль після смерті батьків. Урсула – медсестра, мати трьох дітей і розсудлива на перший погляд жінка, але вона встрягла у роман з вчителем фотографії. Бібі – жорстка та безкомпромісна бізнесвумен, а Бека – молодша та трохи безцільна дитина в родині. Також є Грейс, вона дружина того самого чоловіка Джон Пола, про смерть якого і буде історія. За кожну з цих жінок хочеться вболівати, їх історії дуже знайомі та викликають цікавість. Головний успіх серіалу у тому, що в усіх цих героях хочеться розібратися. Кожна історія має конфлікт, який гармонійно закривається у фіналі сезону. І це у наш час дійсно рідкісне явище. Картина рухається у двох часових лініях – до похорон Джон Пола та після. У одному зрізі глядачам пропонують прийняти мотивацію сестер та зрозуміти, чому вони хотіли вбити свого родича і відірвати його від сестри. А з іншого йде детектив, де глядачі мають здогадатися, хто ж все ж таки прибрав Джон Пола та у який спосіб. Паралельно до головної історії сюди домішують ще й ту, де двоє братів намагаються врятувати свій бізнес від банкрутства, а себе від ганьби та величезних боргів. Повертаючись до чоловіка Грейс, скажу, що цей образ зроблений на основі людини з будь-якої великої родини. Він не вірить у жінку, принижує, контролює, публічно висміює, привласнює гроші, забороняє майже усе та, найголовніше, не дає вільної секунди від усього цього. Поступово він поширює цю поведінку на свою доньку, перетворюючи її дорослішання на клубок комплексів. Одночасно з цим йому вистачає сил псувати життя і усім сестрам Гарві, де одні страждають від нього фізично, а інші можуть втратити гроші, кар'єру та шлюб. Це справді темна комедія, яка переходить у детектив. Декому вона, без сумніву, здасться надто чорнушною, так само як іншим надто комедійною, зважаючи на те, що центральною темою історії є домашнє насильство. Але більшість, я сподіваюся, зрозуміє, що ці два елементи здебільшого працюють тут у гармонії. Серйозне, непохитне сестринство Гарві, хоч і виражене здебільшого у сварках і жартах, однак не баналізує страждання інших. Детективна складова у серіалі ідеально побудована, і картина рухається чудовим темпом десь після третього епізоду, коли ви нарешті звикаєте до Джон Пола і вже самі хочете, щоб його поскоріше вбили та наступила справедливість для усіх у цій картині.
Я заради тебе зберігаю таємницю.
Це запроторить усіх нас у в'язницю. Будьмо на крок попереду. Це погано, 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 погано. Ми в небезпеці.
Хитрощі – добрий, комфортний, життєрадісний та одночасно іспанськосоромний серіал, якщо є таке слово. Ідеальне поєднання для спокійного вечірнього перегляду. За головну роль у серіалі Джин Смарт тричі отримала Еммі. Жінка грає комікесу, яка не вписується у новий формат індустрії розваг, але має стільки енергії, що ще не готова йти на пенсію, та там її нічого й не чекає. Дебора не має чоловіка, з донькою дуже складні відносини, а сестру вона звинувачує у тому, що та увела її справжнє кохання. У жінки величезна творча криза, і вона вже роками виступає з одними й тими жартами в казино свого друга. І хоч вона забезпечена, місцями популярна та навіть має певну групу фанатів, усе це не задовольняє її амбіцій, а найголовніше, Деборі просто сумно від навколишньої одноманітності. І тут у серіалі з'являється Ейва, молода сценаристка, яка ставилась до гумору як до спроби передати своє розуміння абсурдності світу. Ейва втрачає угоду з Голлівудом через образливий старий жарт в інтернеті, та зрештою її наймають писати матеріал для Дебори. Не дивно, що зірка, чия творчість була покликана завойовувати простір для себе, зі скепсисом дивиться на того, хто хоче цікаво досліджувати цей світ. І все ж стосунки Дебори та Ейви розвиваються від щирого серця, з дивовижною текстурою та багатством. Серіал розкривається на протистоянні двох героїнь та їх схожості, не дивлячись на те, що їм немає чого ділити. Увага до конкретики допомагає розкрити суворість Дебори, а також те, як ця суворість замикає її в пастці. В одному з епізодів ми бачимо болісне, складне відновлення після пластичної операції, яка потрібна їй виключно для того, щоб залишатися такою, як її звикли бачити. Паралельно з цим нам показують її особняк, який вже перетворився на в'язницю з купою непотрібних нікому речей та правил. Ейва ж в усьому цьому намагається зрозуміти, яким шляхом їй рухатись далі, аби зберегти свої цінності, не перетворившись на Дебору, та найголовніше – реалізуватися і змінити щось. Їй важливо робити щось дійсно якісне, та щоб воно мало успіх, і для цього ідеально підходить Дебора, яка прагне того самого. Дебора та Ейва будують свої стосунки, незважаючи на те, що кепкують одна з одною. Вони сходяться завдяки тому, що в кінцевому підсумку обидві люблять комедію та пошук смішного. Серіал розносить сучасну індустрію розваг, сам будучи розвагою, і це дуже гарний трюк. За останні десять років було багато історій про жінок, їх страхи, надії та сподівання, і ця картина пропонує поглянути на усе це з іншого боку, і звичайно ж з гумором. Протягом трьох сезонів їх стосунки будуть змінюватися, переживати успіхи та невдачі. Проте це усе ще веселе шоу, яке робить свою справу, викликає у глядачів щирі емоції. А ще це якісний, дорослий гумор, якого не вистачає. І Дебора, і Ейва часто бувають неприємними людьми, саме тому за ними так приємно спостерігати.
Здібна – це легкий детектив, який складно назвати детективом. Поліцейським процедуралом, де розслідують одну справу на тиждень, вже нікого не здивувати. Тому автори подібних робіт концентруються на цікавих персонажах в рамках цього жанру. Тепер головне завдання контенту – просто втримати увагу аудиторії у будь-який спосіб. І Кейтлін Олсон та ремейку французького серіалу це вдається. В картині мова піде про жінку Морган, яка працює прибиральницею та паралельно самотужки виховує купу дітей. Однак завдяки спостережливості та незвичайному погляду на речі вона отримує посаду консультанта у відділі вбивств поліції. Головна героїня просто та невимушено поєднує різні деталі справ, які не помічають професійні детективи. Звичайно, до цього додається яскравий образ жінки, яка не ходить у сірих брюках на роботу, а полюбляє одягнутися так, щоб викликати цікавість. Глядачам подобається ця нестандартність, коли будь-хто з вулиці може і вікна гарно помити, і вбивство розкрити. Героїню наче постійно недооцінюють, і вона вміло цим користується для того, щоб домогтись результату. Окрім робочої гілки картини, також є не менш цікава домашня, де жінка намагається влаштувати особисте життя та піклуватися про своїх дітей. Хоча високий потенціал не відкриває нічого нового, він цілком пристойно виглядає та може стати тим самим легким серіалом, який хочеться подивитися після важкого дня.